Оренда авто – чудовий спосіб швидко та ефективно оснастити себе функціональним транспортним засобом. Як орендувати автомобіль та на що звернути увагу – про це сьогодні і поговоримо. Вітаємо вас на каналі Personnel Service, мене звати Альона. На ринку Польщі є багато компаній з прокату автомобілів, які намагаються перевершити один одного для своїх клієнтів. На території Польщі зростає кількість компаній, що пропонують орендувати авто, наприклад, Rentis, Panek і CarFree. Вони пропонують достойний рівень сервісу та невисокі ціни. Мінімальна добова оренда авто класу А становить близько двадцять доларів. На ринку також присутні міжнародні компанії, такі як Hertz, Budget Car Rental, Sixt та Alamo. Варто зауважити, що цінова політика цих компаній дещо вища. За автомобіль класу А на добу доведеться заплатити мінімум двадцять п'ять доларів. Але цю різницю покривають додаткові бонуси, наприклад, можливість здавати автомобіль не в місці оренди та поза часом роботи офісу, а також доступність різних видів страхування. Якщо складно визначитися з вибором авто серед пропозицій місцевих та міжнародних компаній, можна скористатися сайтами-агрегаторами, наприклад, Car Rentals, Car and Go і Economy Car Rentals. Такі портали є посередниками між компанією-орендодавцем та клієнтом, тому їх послуги додатково можуть включати комісію. Однак сайти-агрегатори нерідко роблять спеціальні знижки. Оскільки автомобіль – це насамперед велика відповідальність, то й вимоги щодо його оренди високі. Треба надати паспорт або інший документ, що підтверджує особу та вік. У Польщі до двадцять першого року претендувати на оренду автомобіля можна лише у кількох компаніях. Якщо вам до двадцяти п'яти або більше шістдесяти п'яти років, оренда дозволена, але спричинить додаткові витрати. До того ж, у вас попросять діюче посвідчення водія міжнародного зразка, а також посвідчення водія рідної країни. Документ має підтверджувати наявність водійського стажу не менше одного року, а під час оренди престижних авто не менше двох років. Ба більше, для оренди потрібна й банківська карта платіжної системи MasterCard або Visa. Слід врахувати, що практично завжди береться до уваги наявність виключно кредитних карток, а при оренді дорогого автомобіля попросять надати відразу дві картки, а готівка приймається до оплати лише в кількох місцевих пунктах прокату.
Під час оформлення автомобіля для оренди оператор не потребує довідки про стан здоров'я. Але якщо він помітить, що клієнт перебуває в стані алкогольного сп'яніння або веде себе неадекватно, звичайно, можуть відмовити. Багато компаній прокату автомобілів у Польщі під час підписання остаточних документів оренди автомобіля потребують внесення депозиту. Цей тип оплати варіюється від кількох сотень до десятків тисяч злотих. Все залежить від бренду та престижу транспортного засобу, який зацікавив клієнта. Якщо при поверненні авто знаходяться в повністю діючому стані, компанія поверне сто відсотків депозиту. Неприємності можуть початися, коли автомобіль повертається з серйозними пошкодженнями, подряпинами або в невідповідному стані. У цьому випадку компанія може частково або зовсім не повернути внесений депозит. У той час на польському ринку багато компаній, які надають автомобілі для оренди, не потребуючи внесення депозиту. Зазвичай для цього типу оренди потрібні лише документи позичальника і відповідні документи, підготовлені компанією. При оренді автомобіля радимо звернути увагу на межу кілометрів. У багатьох пропозиціях зазначається максимальна кількість кілометрів, яку орендар може подолати протягом дня. Ця інформація є особливо корисною для людей, які мають намір здійснити тривалий маршрут протягом короткого часу. При плануванні бюджету поїздки на орендованому автомобілі варто врахувати деякі нюанси. Знаючи їх, ви зможете усвідомлено підійти до вибору автомобіля та заощадити. Безпосередньо на розмір орендної плати впливають наступні чинники. Тривалість оренди. Добова вартість оренди зменшується, якщо брати машину на більший термін. До того ж, ціна автомобіля, заброньованого завчасно, завжди дешевша за оренду, оплачену в останній момент. Крім того, завчасне бронювання гарантує широкий вибір машин. На ціну також впливає клас автомобіля. Машини класу А зазвичай коштують дешевше за автомобілі класу С. Варто звернути увагу й на тип коробки. Поїздка на автомобілі з ручною коробкою передач виходить економнішою. При цьому і оренда таких машин дешевша. Ціна суттєво залежить від фактору сезонності та місця розташування точки прокату автомобіля. Наприклад, оренда авто в аеропорту Варшави або Гданська приблизно на двадцять шість відсотків дорожча, ніж прокат у пункті, розташованому в межах цього ж міста. Також впливає й час повернення автомобіля. Тарифікація здійснюється не за годинами, а за кількістю повної доби. Наприклад, якщо ви користувалися автомобілем дві доби та одну годину, заплатити доведеться за дві з половиною доби, а частіше і за всі три. І наостанок можуть бути й додаткові пристрої. Тому деколи, наприклад, дитяче крісло або джі пі ес-навігатор вигідніше купити, ніж орендувати. Щоб не зіткнутися з додатковими витратами під час повернення автомобіля, важливо уточнювати, чи входять до заявленої ціни аеропортові збори, податки, загальний кілометраж, чи повинен бути повним бак при поверненні машини. І також рекомендується фотографувати авто до отримання та в момент повернення, особливо якщо були помічені якісь нюанси. Перед підписанням договору про оренду автомобіля слід детально вивчити умови страховки, яка надається автоматично та входить у ціну оренди. Варто звернути увагу на те, що насправді покриває страхування. Буває так, що вона не покриває деякі моменти, тому варто уважно читати договір оренди та будь-які інші документи, які потрібно підписати при взятті машини в оренду. Для спокою водія бажано подбати про те, щоб страховка включала франшизу – обмеження відповідальності за пошкодження. Щоправда, таку опцію надають переважно лише великі компанії з оренди автомобілів. На перший погляд може здатися, що це процес дуже складний, багато правил, вимог та нюансів. Але досить один раз уважно вивчити їх, і оренда транспортного засобу подарує лише переваги у вигляді комфорту, мобільності та доступності до віддалених місць. Якщо це відео було для вас корисне, поставте вподобайку і до зустрічі в наступному відео!